Я вас попрошу, щоб ви почергували в місці розповсюдження газу.
Щодобово диспетчерські пункти екстреної служби сто чотири на Київщині приймають понад дві сотні подібних заяв.
Прийміть, будь ласка, аварійну заявочку. Село Гатне.
Звернення про ймовірний витік газу вже за лічені хвилини потрапляє до аварійних бригад. На Київщині таких бригад працює сорок чотири, на місце виклику кожна повинна виїхати за п'ять хвилин та дістатися не довше, аніж за сорок хвилин. Цього разу запах газу перехожі почули неподалік великого житлового комплексу. Прилади фіксують, один із вузлів у так званій газовій шафі пропускає, за лічені хвилини майстри лагодять поломку.
Витік газу ліквідовано на трьохходовому крані манометра, витоку газу більш не виявлено.
Газовики зізнаються, люди майже ніколи не телефонують на гарячі лінії без причини. дев'яносто п'ять відсотків усіх заявок ідуть за аварійними ситуаціями.
Найбільша кількість аварійних викликів – це майже шістдесят відсотків, це запах газу біля будинків, на вулиці. двадцять відсотків – це запах газу в приміщенні, це непрацюючі прилади, витік з приладів.
Неабияк вплинула на роботу газовиків російська агресія. На Київщині під час окупації ворог пошкодив чимало багатоповерхівок і газової інфраструктури. сто п'ятдесят тисяч споживачів тоді довелося відімкнути, а після деокупації майстри кілька місяців приводили усе до ладу.
Багато було роботи, ми, по суті, там і ночували. Тобто з військовими зайшли, отримали від них допуск, перевіряли витоки, заварювали.
Наслідки, зізнаються, й досі долають, десь доводиться змінювати деформовані труби, окремі власники лише повертаються із-за кордону і там також потрібно відновлювати газопостачання. Чималу шкоду завдають і уламки ворожих дронів та ракет, якими ворог регулярно атакує область.
Остання повітряна атака у нас була пошкоджена розподільчий газопровод, пробитий наскрізь. Але оперативно це вже на протязі доби все відновлюється.
А це вже Донеччина. Аварійні бригади у Краматорську так само цілодобово виїжджають на виклики жителів.
Робочий день заповнений от А до Я.
Цього разу, зізнається слюсар Віталій, привід для виїзду хороший. Один із містян повернувся до своєї оселі, йому відновлюють газопостачання.
Давление создаємо до п'яти кілопаскаль. Ждемо, наскільки впаде.
Після перевірки труб та обладнання все готове до підключення.
Газ буде у п'яти квартирах по цьому стояку. Все, можна кран основний відкривати, запускаємо газ.
Утім, чимало звернень до диспетчерських пунктів, визнають газовики, напряму пов'язані із війною. По області ворог пошкодив чотириста п'ятдесят кілометрів газогонів та газорозподільні станції. Після обстрілів часто латати доводиться будинкові комунікації, перевіряти цілісність підземних труб.
Несмотря на те, що ми дуже близько знаходимося до лінії розмежування, до зони бойових дій, все вчасно виконуємо і якби у нас все працює стабільно.
Не завжди, зізнаються, відремонтувати усе вдається за нормами мирного часу. Ремонти роблять лише після дозволів Д С Н С. Нерідко ворог навмисно цілить у аварійні бригади, бо розуміє, коли все працює навіть у війну, то залякати людей неможливо.
Наші фахівці, наші професіонали, особливо підприємств газмереж, роблять все можливе, щоб ліквідувати наслідки обстрілів в прифронтових регіонах, для того, щоб поновити стале постачання газу в домівки. Це важливо, тому що газ подекуди є єдиним джерелом енергії. Особлива увага сьогодні в прифронтових регіонах – це Донецька, Харківська області, там, де постійно, кожного дня, кожної години ведуться ремонтні роботи.
Лише цього року газовики отримали майже сто сорок чотири тисячі звернень від громадян на аварійну лінію сто чотири. Така кількість майстрів не лякає. Певні, це добре, що громадяни звертаються до фахівців, а не самотужки намагаються вирішити проблеми. Свій черговий виклик приймає бригада із Київщини.
Добре, прийняв, екіпаж видвигається на дану заявку.
Олександр Романюк, Маргарита Потапова, Євген Литвиненко та Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.